Привіт, друзі! Всіх вас рада дуже бачити. Сьогодні знову ви зі мною на фермі. Будемо готувати всіх до зими. І почнемо ми з вами з курника, тому що там найбільше в нас роботи. Ходімо зі мною, будемо з вами перш за все його чистити. Ну от, все в нас вже чистенько. От, соломка вже у нас лежить. Лишилося нам павутиночку зняти і пофарбувати сідала вапном. Але я не знаю, чи є у нас вапно, чи немає, тому піду подивлюся. Якщо ні, то, то ні. Наступного разу, якщо є, то зараз пофарбуємо. Ой, звичайно, хотілося б вже все закінчити, щоб було гарненько і затишно для моїх дівчаток, але вже краще, чим було.
Знайшла я нарешті своє вапно. От я вже його розвела водичкою. Зараз будемо фарбувати всі сідала, щоб було моїм дівчаткам затишно і, і гарно, і чистенько. Ну, не тільки дівчаткам, там ще хлопчики кричать, співають, так що беремося за роботу. Тільки в мене тут є дві помічниці, які а, дуже мені допомагають. Це Віві, моя козичка руда, і моя велика чорна безвуха Одет. Тож я буду намагатися зараз і фарбувати, і знімати разом з ними. Це важко, тому що вони чогось вважають, що мій телефон і моє все приладдя – це щось таке особливе, що вони обов'язково мають скуштувати. Знаєте, я мала до себе таке запитання. Ну, хто мені постійно витягає все сіно із... От ви тепер бачите, хто це робить. Ну, я тепер бачу, я тепер вже знаю. До речі, це не якесь таке особливе сіно, яке б вони а, захотіли з'їсти. Це, я думаю, що це навіть солома. Тож там нічого нема такого, щоб, щоб їм було треба. Ну що, починаємо. Я буду намагатися не зважати на козичок. Якщо мій телефон буде на підлозі, це вони. Одет! Come here, Odette! What happened? What happened? Come here! I'm here. Одет, не їж, не чіпай. Я не знаю, чи я зможу вам <laughs> сьогодні щось записати, тому що Одета, вона дуже полюбляє триноги, телефони і таке інше.
Ось деякі вже прийшли і тестувати, і бачу, що їм подобається. Добре. Робі півник, наш маленький бентом півник, він, я дивлюсь, вже і спати зібрався. Робі, це ще зарано. От, друзі, закінчила я вже роботу, як вам видно. Я вже тут у них, у курочок у моїх, і в виголі вже прибралася. Все повністю готове до зими. Я дуже щаслива, що а, з цим я вже упоралася і мені можна вже на, <clears throat> на цей рахунок вже не турбуватися. А, нам зараз передали вже а, штормову загрозу. Суне на нас сніговий шторм. А, повинен початися цією ніччю, тож я прийшла тут все поробити, швиденько встигнути, щоб завтра мені було самий мінімум, що я там можу зробити, коли снігу по коліно. От, але мені, знаєте, задали таке чудове питання, на яке я вирішила відповісти у відео, тому що, знаєте, мені здається, що воно може комусь стати в пригоді. Отже, питання було таке, а як ми утеплюємо свій курник, а, тому що на, а, він, здається, холодний. Так, дійсно, він холодний. Це просто, як вам видно, просто металевий такий сарайчик. І в нього немає ніякого там, а, ніякої обшивки, ніякого прошарку, ніякого утеплення. Чому саме так? Ви знаєте, а, ну, роки три-чотири тому, мабуть, чотири. Так, чотири. А ми своїх перших курочок взяли. І що трапилося? Вони почали зимою, зимою дуже хворіти. А, Вони собі повморажували гребінчики, лапки, а в них було респіраторне щось таке, що вони і чхали, і кашляли. Розумієте, це було, ну, дуже жахливо, і я дуже розстроїлась, тому що зробити я нічого не можу посеред зими. Забрати до себе додому я теж їх не можу. Як їм допомогти, я не знаю. Отже, я звернулася, мабуть, на камеру видно, як вже сніжинки падають. Я дуже люблю сніг. Так, по-зимньому. Тож, що я зробила? Я звернулася, як завжди, до місцевих. Дякую їм величезне, вони мене завжди виручають, тому що, ну, знаєте, я звикла собі господарювати, як, ну, мене навчили, як мене і вчили і мама, і тато, а тут, знаєте, зовсім щось інше. Насправді, кури не бояться холоду так, як ми про це думаємо. І не холод їх вбиває, не холод їм страшний. Наприклад, на Алясці люди тримають курей і, знаєте, собі так, як начебто це ніяка не Аляска. От. А що ж трапилося з моїми? Це всього-навсього Мічиган, ніякий там собі, я не знаю, не, не полюс. А трапилося ось що. Тому що ми побудували свій перший курник е, таким собі, так, не чіпайте, це кури вже тут грибуть свіженьке сіно. А ми, знаєте, так собі дуже-дуже хотіли, щоб їм було і тепленько, і гарненько, і ми дуже-дуже старалися і набудували їм всього такого а, тепленького. І маленький, і тепленький. І от е, сталося те, що сталося, було дуже багато вологи. Волога неприпустима е, з курями, вони не можуть ні вологу, ні аміак переносити, тому е, у них має е, бути холодно і сухо. Для цього роблять е, вентиляційні отвори, яких у нас, звичайно, не було. І через те, що це було дуже тепло, е, на дворі було дуже холодно, у нас е, дійсно холодні зими тут у Мічигані, і кури почали хворіти, хворіти і вмирати, і вийдуть на двор поїсти, попити, заходять і, знаєте, вони виходять такі розпарені, теплі і багато а, moisture, вологи у них поміж пір'ячком, і через це вони дуже хворіли. Тож ми побудували їм саме такий, як нас навчили, і а, вже котру зиму все гаразд, ніхто не дохне, ніхто не боліє, е, ніяких обморожень немає, і ми дуже щасливі. Лише що ми робимо, ми щільно закупорюємо вікна, все, що, щоб не було, знаєте, таких е, сквозняків, а все інше Все інше вони переносять дуже добре. Тож їм е, не холодно, їм добре, і вони ніяких не е, показують е, щось, якогось стресу. Все з ними гаразд, і вони всі задоволені. Ну от, все гарненько, все чистенько, все зроблено. А, курочки, якщо вам там видно, ходять, збирають собі щось. Друзі, у мене до вас одне дуже цікаве запитання. Як ви вважаєте, що було перше? Що з'явилося першим? Куриця чи яйце? Друзі, ну, звичайно, куриця, тому що Господь створив тварин такими, якими ми їх бачимо, і наділив їх, а, а, наділив їх здатністю розмножуватися. Чи то вони яйця відкладають, чи то народжують живих малят. От, ніяк яйце не могло <laughs> виникнути першим. Як би там вчені на цю тему не роздумували, саме куриця з'явилася першою, тому що так її створив Господь. Все, друзі, буду закінчувати я своє відео через сніг і через те, що вже доволі пізно, і вам, мабуть, погано а, і видно. Там он навіть і світло ввімкнулося вже у курнику. До речі, треба вам зараз а, його показати. Ходімо, я вам зараз його покажу. Отакий у нас ліхтарик. А, працює від сонця на сонячних батареях. А, потужність чотириста люменів. Саме цей ліхтарик я брала на Амазоні. На жаль, не можу сказати вам, де можна купити його в Україні. Замовити знаю, що можна десь онлайн. Це треба, мабуть, шукати. Світить надзвичайно добре і е, ну, я дуже-дуже задоволена. Дівчаткам моїм видно, вони щасливі і я щаслива. От, вже погано дуже видно, але видно, що всі потроху вже починають сходитися на свої сідальця. Частина ще гуляє, щось вишукує собі. Зараз я їх нагодую і підуть усі спадки. І я з вами прощаюся, кажу вам до побачення, бажаю вам всіляких благословінь, тримайтеся і хай все буде добре. Побачимось!